Маршрут номер 1 сервісного центру 0741 за адресою Рівненська, 74, Струмівка, місто Луцьк. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що ввімкнена нейтралка, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, пересвідчили, що на приборній панелі не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремень, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде саме правий, і, пересвідчившись в безпеці початку руху, виїжджаємо. Обережно і повертаємо, зупиняємось перед стоп-лінією. У нас вже не дуже багато часу залишилось, там 3 секунди було, тому не будемо поспішати. Друзі, для того, щоб вдало скласти іспит, раджу вам записатись на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит. Також дивіться всі відео, вони всі є у мене на каналі. Всі 9 маршрутів. Ми зупинились перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дякую, що коментуєте відео. Сигнал поворотника у мене відключився, ви повинні стояти з вимкненим сигналом повороту. Дозволяючий сигнал світлофору. І виїжджаємо на вулицю Рівненську, займаємо крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. І продовжуємо рух. Згідно маршруту номер 1 нам необхідно зараз на перехресті з круговим рухом з'їхати на другий з'їзд і там ще також декілька поворотів виконати. Дивіться, будь ласка, роздивляйтесь всі знаки. Той, хто передивляється відео, той вдало складає іспит при відповідній підготовці. Бачимо знак 5.38.1, пішохідний перехід, на тому боці його зеркальне відображення 5.38.2. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1, вам необхідно пропустити пішохода, якщо він буде йти, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль, якщо це необхідно. Бачимо ще один пішохідний перехід. Рухаємося зі швидкістю не більше 50 км на годину. Я вам раджу на іспиті можна їхати 40-45. Досить повільно не треба їхати, бо тут ніхто майже не соблюдає правила дорожнього руху. Всі їдуть 60, 70, 80. Під'їжджаємо до перехрестя. Згідно правил дорожнього руху ми не зобов'язані вмикати лівий показчик повороту, але для привертання уваги можна лівий поворотник включити. Я в даному випадку його включати не буду. І вже коли тут ми один з'їзд з'їхали, щоб іншим водіям було зрозуміло, куди ми їдемо, ми вмикаємо вже тут у нас правила дорожнього руху вимагають вмикнути правий показчик повороту. Рухаємося якомога ближче до правої частини дороги. Тут дорога трохи гірша, тому поспішати не треба. Кілометрів 40-35 на годину. Бачимо знак «Стоянка заборонена». Попереду у нас світлофор. Бачимо знак головної дороги 2.3. Але, друзі, він же ж у нас не діє, тому що згідно пункту правил 8.3 сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тобто він не працює. Якби світлофор не працював, ми б тоді першочерговість проїзду би регламентували саме знаками пріоритету. Дозволяючи сигнал світлофору, ми продовжуємо рух.
Бачимо знак 5.16, напрямок руху по смугах. Згідно цього знаку ми маємо право їхати прямо. В інших напрямках не можна. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого там не загубити у сліпій зоні, та продовжуємо рух. Тут вже перелаштовуватись не будемо, тому що стоїть ще один припаркований автомобіль. Там у нас ще один, тому будемо їхати, умовно поділивши дорогу. Попереду у нас ще один знак 5.16, і тут ми вже точно перелаштовуватись не будемо, бо нам необхідно їхати прямо. Тому що з правої полоси можна повернути тільки праворуч. Тому займаємо середню полосу, можна було б і ліву зайняти, але ми будемо в середній їхати і чекати на дозволяючий сигнал світлофору. Права полоса у нас, проїзд правої полоси регламентується за допомогою додаткової секції світлофору. Бачите, зараз зелене світло у них засвітилось і автомобілі поїхали. Зараз уважно стежте за розміткою після даного перехрестя. Погано, що її не зовсім то й видно, але тим не менш. Дивіться принаймні на траєкторію автомобілів. Тому що зараз всі будуть за перехрестям перелаштовуватись, ніхто сигнали повороту не включає, правила руху цього не вимагають. Ну, цей на шкоді вмикнув, тому що він зараз буде повертати, скоріш за все, до торгового центру. Да, так і є. А інші водії. Бачите, яка оце небезпека. Ви розраховуєте те, що зараз вся шкода поверне, а там пішоходи. Тому ніколи так не підпирайте і їдьте з дотриманням дистанції безпечної. Перелаштовуємось в праву полосу. Знов пішохідні переходи. Нагадаю, згідно пункту 18.4, якби один автомобіль зупинився у нас перед пішохідним переходом, то ми не маємо права далі їхати, поки не пересвідчились в тому, що На пішохідному переході нема людей. Бачимо попереду вантажівку припарковану, лівий сигнал повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити там в сліпій зоні. І продовжуємо рух прямо. Ще один пішохідний перехід. Зараз я рухаюся зі швидкістю 40 км на годину. У мене третя передача. Обережно, не спіша рухаємось. Бачимо знак 4.4, рух тільки прямо і праворуч. Але далі, друзі, нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Авторемонтна. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувалися, лівий показчик повороту залишаємо і обережно тут по розмітці отак от проїжджаємо. У нас залишається небагато часу, але ми встигаємо. І повертаємо ліворуч з середини перехрестя, не виїжджаючи на зустрічну смугу. Бачимо знак 3.34, зупинка заборонена. Друзі, зараз тут нам необхідно перелаштуватись у ліву смугу та виконати поворот ліворуч на вулицю Дублінська. Пропускаємо зустрічну смугу. Також не забуваємо, що нам необхідно пропустити пішоходів, які будуть переходити дорогу, на яку ми виїжджаємо. І з середини перехрестя повертаємо, займаємо крайнє праве положення, пішоходів немає. Друзі, рекомендую вам стояти на прямих колесах, це буде безпечніше. Не дай Бог удар ззаді, щоб автомобіль не виконував на смугу зустрічного напрямку. Бачимо зупинку громадського транспорту. Я вам нагадаю, що зупинка заборонена на зупинці громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки.
Рухаємось по вулиці Дублинська. Попереду у нас перешкода, також тут дуже глибокі ями, об'їжджаємо їх і повертаємось у крайнє праве положення. Також нагадаю вам, що не можна зупинятись на пішохідних переходах, а також на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і 10 метрів до і після виїзду з прилеглої території. Це на той випадок, якщо інспектор вдруг вам скаже: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому ви повинні зупинитись, виконавши всі правила дорожнього руху. Бачимо попереду перехрестя, а також знаки, які нам показують, що наша полоса може їхати тільки прямо або праворуч, а ліва полоса тільки ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак «Інша небезпека» і їдемо далі. Займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак дорожньої роботи, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, а також обмеження швидкості 30 км на годину. Тому знижуємо швидкість, і цей знак 3.29 нам не дозволяє рухатися більше, ніж 30 км на годину. Знак діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки не буде скасована дана швидкість. У нас дозволяючий сигнал світлофору, пішохідний перехід, знак 2.3, головна дорога. І обережно рухаємось, дотримуючись безпечного інтервалу. Нагадаю вам, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або між іншими об'єктами, за якою гарантовано безпеку дорожнього руху. Перелаштовуємось.
Об'їхали перешкоду і повернулись у праву полосу. Нагадаю, це маршрут номер 1. Самі такі розпространені ошибки – це наїзд на суцільну лінію розмітки, неввімкнення поворотів, непристебнутий ремінь та перевищення максимальної швидкості. Щоб не хвилюватись на іспиті, раджу вам проговорювати те, що ви робите. Інспекторам це дуже подобається, вони розуміють, що ви знаєте правила дорожнього руху, а ви внутрішньо будете заспокоюватись, і стрес у вас буде зменшуватись. Бачимо попереду пішохідний перехід. Людей нема, продовжуємо рух далі. Зараз нам необхідно на перехресті з круговим рухом з'їхати на третій з'їзд на вулицю Об'їзна. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, а також інформацію про те, що рух у нас іде по перехрестю. Пропускаємо автомобілі, надаємо перевагу, які рухаються по колу. І ось дивіться, отут я не вмикав поворота. А ось отут є сенс його вмикнути. Того, що автомобіль, який рухається в лівій полосі, він якраз з'їжджав. Щоб йому показати, що ми будемо рухатись далі по колу, то є смисл вмикнути показчик повороту. Рухаємось, не наїжджаємо на смугу, яка позначає у нас узбіччя. І у нас тут дозволена швидкість 50 км на годину. Тут у нас дорога трохи краще. Раджу вам, друзі, при зупинці дивитись у салонне зеркало заднього виду. Ну, це, можливо, інформація не для екзамену, то що у вас достатньо буде завдань для того, щоб скласти іспит і не зробити більше трьох помилок. А так вам на майбутнє краще дивіться, тому що на світлофорах, на пішохідних переходах часто буває ДТП, люди не розраховують відстань і безпечну дистанцію до автомобіля. Тут ми, в принципі, можемо не перелаштовуватися, але позаду мене вже там зібралось два автомобіля, і вони, як це зазвичай буває, перевищують максимально допустиму швидкість, тому ми їх пропустимо і повернемось у нашу смугу. Рухаємось далі по вулиці Об'їзній. Також, друзі, хочу вам сказати, що автошкола не дає не всі знання, тому обов'язково читайте додаткову інформацію, вивчайте. Ну, тут ми можемо перелаштовувати, це взагалі такий як кармашик, в принципі, якщо там хтось ззаді є, то можете пропустити. А так, у нас правила дорожнього руху не вимагають того, щоб ми перелаштовувалися. Також, друзі, нагадаю вам пункт правил 18.6. Якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, то ви не маєте права на нього виїжджати згідно правил дорожнього руху. Зараз швидкість 50 км на годину. Попереду у нас знак пішохідний перехід і перехрестя з круговим рухом. Вмикаємо правий показчик повороту. І тут у нас вже правила дорожнього руху зобов'язують показати іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо з'їжджати з кругу. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено. Нагадаю, що під цей знак може зупинятись тільки автомобіль таксі для посадки-висадки пасажирів чи завантаження, розвантаження вантажу. Попереду пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Також раджу вам вчитись паралельній парковці та заїзду в гараж, тому що це вам знадобиться у майбутньому. Будьте вкрай обережні, тому що інколи пішоходи переходять не по пішохідному переходу.
Тому при необхідності знижуйте швидкість або виконуйте повну зупинку автомобіля. Проїжджаємо біля вантажівки, трохи у своїй полосі лівіше взяли, щоб з безпечним інтервалом проїхати від припаркованого автомобіля. Ми під'їжджаємо до території сервісного центру, вмикаємо правий показчик повороту, десь проїхавши половину заїзду на заправку, і зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Друзі, ну тут у нас вже сервісний центр. Дякую, що додивились відео до кінця. Будь ласка, коментуйте, пишіть ваші коментарі, які у вас маршрути випадали, і іншу додаткову інформацію. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!